Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами трішки поговоримо про пенсійну реформу, про проект законопроекту, який надає наразі Міністерство соціальної політики України. Чому хочу сьогодні поговорити про це? Тому що ви мені задаєте багато питань, і вони стосуються саме пенсійної реформи, яка має у нас вже запрацювати в 2025 році. Хочу зараз акцентувати, по-перше, вашу увагу на тому, що це поки що проект пенсійної реформи. Він зараз відбувається і є у нас на стадії обговорення, тож, відповідно, ще можуть бути зміни, але ми будемо говорити на сьогоднішній день те, що ми бачимо. І я ці відео свої розділю на декілька етапів. Ми спочатку повернемося з вами. Ви мені задавали питання стосовно того, чи буде збереженим право переходу з пенсії по інвалідності на пенсію за віку з застосуванням нового показника середньої заробітної плати по Україні. Тож давайте почнемо з видів пенсії, які будуть передбачені і залишаться в нас після того, як даний законопроект буде прийнятий, як він буде проголосований і, відповідно, вступить в свою юридичну силу. Отже, дивіться, законопроект про пенсійну реформу передбачає, що будуть і наступні види пенсій, вони, в принципі, і зараз так само є, але з деякими нюансами. Перше, у нас так само залишається пенсія за віком, це коли ви досягаєте пенсійного віку та маєте необхідний страховий стаж. Нагадую, що для того, щоб ви могли на пенсію вийти в 60 років у 2025 році, вам необхідно буде мати 32 роки стажу. Далі, пенсія у зв'язку з втратою годувальника. Третя – пенсія по інвалідності, але також прописано, що до прийняття окремого законодавчого акту щодо запровадження страхової виплати людям, які мають стійке обмеження працездатності та забезпечення людям, яким призначені пенсії по інвалідності більш високого рівня гарантій. Тобто, я так розумію, виходячи з положень даного законопроекту щодо пенсійної реформи, пенсія по інвалідності також ще буде якийсь нормативно-правовий акт, який буде врегульовувати дане питання. Це саме стосується і пенсії за вислуги років. Точно так само прописано, що до прийняття окремого законодавчого акту про запровадження професійних пенсійних систем. Отже, поки що чотири види пенсії у нас так і залишаються. Це пенсія за віком, пенсія у зв'язку з втратою годувальника, пенсія по інвалідності, відповідно до прийняття законодавчого акту, який буде окремо врегульовувати питання щодо пенсії по інвалідності, та пенсія за вислугу років. Я так думаю, що що стосується пенсії по інвалідності, це пов'язано з тим, що з 1 січня 2025 року у нас перестають функціонувати і діяти МСЕКи, будуть експертні команди лікарів, так, і буде оцінювання повсякденного вашого функціонування. Далі ми з вами поговоримо ще про стаж, як він буде зараховуватись, які періоди будуть зараховуватися вам в рамках прийняття даного законопроекту, а саме ми будемо говорити вже про статтю 18 даного проекту, який, відповідно, нам надає Міністерство соціальної політики. Чи будуть збережені інформація так стосовно довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року, чи потрібно її буде подавати чи ні, зараз так само вам все розповім. Дивіться, стосовно страхового стажу, все так само, в принципі, як і зараз. До страхового стажу вам будуть включені місяці, за які сплачені страхові внески в сумі не меншій, ніж мінімальний страховий внесок. Нагадую, що мінімальний страховий внесок у нас дорівнює 22% від розміру заробітної плати мінімальної. Наразі це 1760 гривень, тобто якщо ви сплачуєте 22% від розміру мінімальної заробітної плати, ви або за вас роботодавець, можливо, ви фізична особа-підприємець, в такому випадку вам буде зарахований повний місяць страхового стажу. Також періоди, як коли ви підлягали загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню на випадок безробіття, тобто коли ви перебували на обліку в Державній службі зайнятості і, відповідно, отримували виплати по безробіттю, відповідно до даного проекту буде вам зарахований стаж. Далі допомога по частковому безробіттю, також допомога по частковому безробіттю на період дії карантину. Далі, коли ми з вами, це стосується періоду ковіду, коли ми з вами працювали дистанційно, так, та матеріальну допомогу в період професійної підготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікацій, також ці всі періоди вам будуть включатися до страхового стажу. І ще буде включатися до страхового стажу той період, якщо буде встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, коли людина була позбавлена особистої свободи, цей період буде зарахований до страхового стажу для призначення пенсії за віком за даними про сплату страхових внесків. Далі, стосовно того, якщо ви перебували за межами нашої держави, то періоди трудової діяльності вам також будуть зараховані до страхового стажу, у тому числі і на пільгових умовах, людям, які проживають в Україні, якщо це чітко передбачено законом або міжнародними договорами, згоди на обов'язковість яких надала Верховна Рада України. Далі, щодо все залишається без змін, страховий стаж обчислюється в місяцях, і зараз ми з вами ще поговоримо про те, як буде враховуватись вам заробітна плата, тому що там будуть уже бали. Про формулу розрахунку ми поговоримо дещо пізніше, тому що є дуже багато цікавої інформації стосовно і стажу. Тож, дивіться, значить, все те саме залишається, повторюсь, що вам будуть ваші заробітки включені, так, і будуть зараховані в обчислення розміру вашої пенсії, починаючи з 1 липня 2000 року за вашим власним бажанням, або якщо страховий стаж, починаючи з 1 липня 2000 року, становить менше 60 місяців, то в такому випадку ви будете мати право подати до пенсійного фонду довідку про заробітну плату до 1 липня 2000 року. В принципі, те саме, що і зараз у нас є, за вашим виключно бажанням. Також дивіться стосовно досягнення пенсійного віку і умов щодо скільки необхідно мати років для того, щоб ви могли вийти на пенсію. Нагадую, так, пам'ятаєте, 2025 рік – це 32 роки, 2026 рік при досягненні 60-річного віку вам потрібно буде мати 33 роки, 2027 рік – це не менше 34 років, і уже починаючи з 1 січня 2028 року, незалежно для чоловіків і жінок, для того, щоб ви могли вийти на пенсію, при досягненні 60-річного віку вам необхідно буде мати 35 років стажу. Якщо у вас не буде відповідна кількість страхового стажу, то дивіться, право на призначення пенсії за віком після досягнення 63 років ви зможете за наявності страхового стажу не менше 25 років. Отже, от такі у нас зміни щодо виходу на пенсію. Дивіться, до 1 січня 2028 року Якщо ви будете виходити на пенсію в 2025 році при досягненні 63 років, вам необхідно буде мати стажу мінімально 22 роки, в 2026 році 23 роки та в 2027 році 24 роки. Якщо у вас не буде відповідної кількості років, так, то вже ви зможете вийти на пенсію після досягнення віку 65 років, і вам потрібно буде мати не менше 25 років стажу. Те саме стосується і при досягненні 65-річного віку. Для того, щоб вийти на пенсію в 2025 році, вам потрібно буде мати 15 років стажу, в 2026 від 15 до 23 і в 2027 від 15 до 24 років стажу. Також дивіться, також нагадую, що якщо з 1 січня 2024 року у вас буде стажу 40 років, то ви можете вийти на пенсію незалежно від того часу, коли ви незалежно від досягнення вами пенсійного віку. Тобто, якщо це буде раніше 60-річного віку, відповідно, ви зможете вийти на пенсію раніше. Зрозуміло, що якщо у вас не буде стажу необхідного, то право на призначення пенсії за віком після досягнення пенсійного віку 65 років мають люди, які за весь страховий стаж набудуть не менше 1440 балів. В наступному відео ми з вами поговоримо, як будуть взагалі визначатися бали, з чого вони будуть складатися, тому що, бачите, буде дуже багато змін. Наразі, якщо ви не маєте необхідного стажу, то ви в 65 років можете отримати в управлінні соціального захисту соціальну допомогу замість пенсії. А тут для того, щоб ви вже могли отримати пенсію за віком, то вам потрібно буде мати не менше 1440 балів. Як вони будуть рахуватися, я вам розповім в наступному своєму відео. От, і ще, дивіться, залишається підвищення розміру пенсії за віком у разі відстрочки. Тобто, якщо ви захочете вийти на пенсію пізніше, то так само залишається положення стосовно того, що розмір пенсії у вас буде збільшуватися. Також розповім в наступному відео, наскільки це буде можливо, наскільки збільшиться розмір пенсії, якщо ви вирішите вийти на пенсію не в 60 років, а пізніше. Наголошую ще раз, що це лише законопроект, це проект.
І він зараз знаходиться на етапі обговорення. Можливо, ще будуть внесені якісь зміни. Я так розумію, можливо, це ще не остаточна навіть редакція. От, будемо слідкувати і вже з вами в наступних відео розглядати.